Так, йдемо далі. Якщо наснився Серафим. Ну, якщо ви так розумієте добре в ангелах, я думаю, що до вас є послання. Господь вас готує до якоїсь місії. Вам це називається приготуватися. Будете проходити етап, ну, не то, що гідності, а наскільки на вас можна покластися. Бог буде вас випробовувати. І іншим, кому сниться там ангели, ну, ви там, скажімо, не можете його ідентифікувати, хто він є, так? Можете запитати. Коли сниться Пречиста Діва Марія, сниться Ісус Христос, особливо у таких кольорах, у таких одягах, яких ви не бачили ні на одному образі, так? Це теж до вас є послання. Не думайте, що як вам сняться святі, це щось дуже добре. Це аж ніяк не добре. Це попередження. Попередження, що вас попереду чекає якась небезпека, Бог на вас готує на вас якусь місію і так далі. Тобто не тіште себе, що мені Бог приснився, що я все в мене добре. Ні. Вас чекають серйозні випробування. Бог вас готує до якоїсь місії. Це не значить, що неньки приснився Ісусик, а завтра в мене вже там щось почнеться. Ні, не обов'язково. Це може початися, ніхто не знає коли, це може бути через 3 дні, через місяць, через півроку, але не більше як рік. Так? Тобто на протязі року обов'язково. Перепрошую, обов'язково.